дванадцять людей, із них шестеро діти, загинули в аварії на Вінниччині. Д Т П за участі лісовоза та ВАЗу сталося вчора ввечері в селі Бродецьке Хмільницького району. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Це відео обласної служби порятунку. На ньому понівечені «Жигулі». Тіла загиблих зі вщент розбитої машини рятувальники витягали за допомогою гідравлічних ножиць, розповіла речниця служби Оксана Урбанська. двадцятитрирічний водій «Жигулів» та одинадцять його пасажирів, серед яких діти віком від двох до дванадцяти років, загинули на місці. сорокадворічний кермувальник вантажівки не травмувався. Він в ізоляторі тимчасового тримання. Причини аварії встановлюють слідчі, каже Заріна Маєвська.
Слідчі встановлюють обставини та причини Д Т П. За вказаним фактом поліцією розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає ув'язнення до десяти років.
Як розповів Суспільному староста села Бродецьке Ігор Ткачук, загинули два рідних брати, їхні діти, дружини, неповнолітня сестра та родичі водія із села Клітенка. Саме їх і підвозили додому. Найменшому загиблому вчора виповнилося два роки.
Про самих хлопців, водія і його брата, це абсолютно гарні господарі. Це люди, які не зловживали алкоголем. Похорон буде в п'ятницю. У п'ятницю ми їх привеземо з моргу. Поховання бере на себе місцева влада Глуховецької, Глуховецької громади.